Різдво дарує нам дитину. Ісус народжується як дитина, воплочення Божого Сина послуговується творінням. Небо дарує зорю, стаєнку, ясла, яскиню. Люди дарують Богородицю. Згодом Йордан дарує воду, людство Іоанна Хрестителя. Цілі покоління людей дарують нам коляду. Нехай вона має продовження не лише цього вечора, але також і в наступні роки. Нехай вона возноситься до неба туди, звідки воплотився Бог, і дарує нам благословенний мир. І ось зараз тому запрошуються всі, всі, всі учасники сьогоднішнього фестивалю колядок, всі хори, які тут так гарно колядували і дарували нам ці прекрасні коляди, мелодії. Тож просимо на сцену до гарної коляди, і весь весь зал всіх слухачів сьогодні теж просимо творити цю коляду разом з нами.
Це ялинку зібрати.
Усе життя нас, християн, має бути прославою Бога. Але у літургійному році ми маємо особливий такий час, коли прославляємо Воскреслого Христа. І тепер вже закінчуючи час, коли ми прославляли народженого Христа. І цей різдвяний час, напевно, є найрадісніший, найвеселіший, особливо коли починається коляда. На жаль, вона трохи занедбана нами. Ми не маємо часу, ми не маємо настрою, ми не маємо такої наснаги, щоб йти, це як це робили наші діди, прадіди, та й ще батьки, від хати до хати колядували в родині, в родини збиралися, друзі, сусіди. Тому ми повинні то відновлювати в своєму народі. І дай Боже нам миру, щоб Господь Бог, цей народжений Христос, приніс вже в цьому році мир на нашу землю, а ми за це його маємо прославляти вже тепер, щоденно в молитві, в літургіях і просити Його опіки над нашим багатостраждальним українським народом, особливо тепер, в час війни. Нашим воїнам хай Господь Бог дає наснаги, мудрості, звитяги, щоб здолати того лютого ворога. Христос рождається! Слава Україні!